На сьогоднішній день є дуже цікаві новини, але вони не зовсім потішні. Чому? Тому що людство дуже сильно намагається зробити прорив в науці, в техніці. Але через свою таку настирність людство саме приблизить кінець світу. Тобто цей апокаліпсис може наступити раніше. Чому? Тому що люди використовують усілякі дивні прилади для того, щоб увірватися в потойбічний світ, розкрити це все цим лазером. Ну, такі серйозні речі, що вчені намагаються це все зробити, і вони, як то кажуть, лізуть, лізуть, але бачать, що щось воно там стримується. Насправді, що стримує це все? Точніше, хто? Це все стримує Бог. Тому що все-таки є люди, які дійсно щиро віруючі і які живуть по Слову Божому, тобто по священному письму, і весь Всесвіт тримається якраз ось цим Словом Божим. Ну, звісно, нам всім відомо, що коли прийшов Ісус Христос, а Ісус Христос – це і є оте Слово, яке стало плоттю, і люди що зробили? Його розіп'яли. І так люди собі мозок вимкнутий і вибирають, обирають всякі різні речі, неадекватні, якусь діч. А насправді треба обирати Бога, треба обирати дім Божий, тому що оті події, які саме ж людство, людоньки, схаменіться, тому що будуть ті події і не допоможуть вам ні сховища, ні під водою, ні на Марсі, ніде. Ото, що там будують ковчеги рятування. Воно все не допоможе, тому що Бог відповість тим, хто плаче, хто просить його, що Господи, доки це все буде відбуватися. І відповідь Бога буде це шоста печатка. Після шостої печатки вже там будуть сурми, вже, ну, дуже, дуже страшні події. Будуть випущені, звільнені будуть янголи, які стримують оце все, це все зло. Ну, в общем, шановне панство, нам тільки через каяття можна врятуватися. Через те, що будемо постійно перебувати в слові, то нас не можна буде надурити і нам не начіплять три шістки, тому що в цьому всьому безладі, який буде у майбутньому, повірте, це ще квіточки, ягідки пізніше будуть, і все це через наш вибір буде.
Що оберемо, те і буде. І важлива така тема, що Антихрист, він не прийде з якимись там рогами чи копитами, він прийде з дуже гарною пропозицією, щоб навести лад у всьому цьому. Такий буде файний собі рятівник, що якщо не бути з вімкненим мозоком, то легко можна буде прийняти за правду, що це дійсно Месія, що це дійсно Бог прийшов, що це друге пришестя Христа. Але насправді ця людина, цей антихрист, він буде дуже сильно обольщать. От і все. І наш розум зможе захистити тільки Слово Боже, щоб не бути в цьому обольщенні. Любі друзі, пишіть, будь ласка, мені коментарі. Запрошую всіх на духовний хліб кожного дня, а також запрошую на біблійні уроки. Хто хоче, будь ласка, тому що треба вивчати початки Ісуса Христа. Це те, з чого починається християнство. Люблю, пока.